Миру усім, любі. Ви знаєте, в українській мові є таке слово «божевільний». На русском переводится как «сумасшедший». Ми часто бачимо людей, які божевільні, які ходять там, кричать, щось роблять. І люди зазвичай обходять стороною таких людей, бояться таких людей. Але якщо людина, вона не вивчає закон Божий, не вивчає Слово Боже, то вона може бути такою божевільною, просто без проявів фізичних, які ми бачимо у божевільних людей, що у них якесь маячення починається, так, якісь галюцинації і так далі. А якщо у людини немає Бога, тоді вона становиться такою ж божевільною людиною, вільною від Бога. Тому я благословляю кожного і бажаю, щоб дійсно всі почали вивчати Слово Боже, не були божевільними, вільними від Бога, а були в заповіті з Богом, вивчали закони Божі та жили по цим законам. Хай Бог благословить вас.